Дивіться, що в мене стоїть на столі. Вчора попало мені одне відео. Попало мені одне відео. Дивіться, це чай в пакетиках. Попало відео, що беремо пакетик, вмочаємо в йод, так нормально, і розвішуємо, отак розвішуємо там, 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 над помідорами в теплиці. Ну, він розказував про теплицю. Слухайте, я погнала, купила. <laughs> Це для того, щоб не нападала фітофтора. Вона в мене в теплиці ні разу не була. Але думаю, повішу, слухайте. Читаю коментарі. Одні пишуть: дякую, що сказали. Другі пишуть: та такий метод, він нічого не працює. <laughs> Ой-ой-ой. А я попробую теж, слухайте. Купила чай в пакетиках. Де тут намальовано? Он, бачите, в пакетиках. Купила йоду аж чотири бутилочки. По скільки? По сто мілілітрів. Чи скільки він тут? А ні, двадцять. Добре, хоч не сто. І повішу декілька над помідорами пакетиків, побачимо. Воно не помішає. І ділюся з вами, слухайте. Хто його знає. Будемо пробувати, дівчата. Таке. Всім гарного дня і мирного неба.